Доброго всім дня! Сьогодні розберемо, як в перспективі поставити розміри на деталі модуля у програмі Pro100. Як всі ми знаємо, за допомогою програми Pro100 в перспективі наразі неможливо поставити розміри. Тому ми скористаємося програмами Blender 4.4 і SketchUp. Для цього нам потрібно експортувати файл в OBJ. Зберігаємо. Далі за допомогою програми Blender імпортуємо OBJ файл з програми Pro100. Далі його експортуємо в колоду DAE. Зберігаємо. Далі імпортуємо, заходимо у SketchUp і імпортуємо файл DAE. Як бачимо, є у нас модуль, який ми початково спроектували за допомогою програми Pro100. Вибираємо вигляд, рентген, вигляд. Монохромний беремо і можемо проставляти розміри за допомогою інструмента вимірювання. Для цього нам необхідно з'єднати точки цим інструментом, вибрати початкову точку, вибрати кінцеву точку. Як бачимо, є розмір. Так само і висоту беремо, є розмір. Фасадна частина, є розмір. Є. Також полиці. Верх.
Ширина верха. Ширину полиць теж можемо проставити. Як бачимо, нічого складного немає. Кілька інструментів, кілька рухів і все готово. От у нас дно. Наголошую, що це ми робимо тільки креслення. Я не групую тут елементи, тому що в загальному я працюю в Pro100. Тут користуюсь тільки для креслення SketchUp. 310 ось. Якщо хочеться, можна перенести на інший бік, щоб було більш видно, тоді тут забираємо. Не забираємо. Добре, хай буде. Хай буде він тут, нам, в принципі, не критично це. Для назви об'єктів вибираємо, допустимо, деталіровку. Так, фасадна частина у мене є дверцята ліві. Далі елемент задня стінка корпусу, кришка корпусу. Кришка корпусу у нас ось тут. Бокове направо. У нас сюди. Боковий Ліва. Зараз ми сюди. Полиця. Одна і полиця друга. Дно корпусу. Ось маємо креслення у перспективі. Далі зберігаєте через layout, через print screen, як вам завгодно, картинкою, і маєте повноцінне креслення у перспективі. Тобто задані параметри взяло з програми Pro100. Тільки ми обвели контури і поставили розмірну сітку. Дякую за увагу.